Друзі, привіт! Отже, знову я на полі, де росла озима пшениця. Після неї а, на сидерати була висіяна ось така от редька. А, от. І нещодавно е, по прогнозу був дощ. А як ви пам'ятаєте, минулого разу ми казали, що на цьому полі а, знову планується пшениця. Планувалась, чи може ще планується пшениця. От, по прогнозу був дощ, а поле передискували в надії, що він промочить землю і потім посіється пшениця. Але, на жаль, е, дощ був зовсім-зовсім слабенький і пшеницю ніхто не посіяв. І ситуація зараз така, що м- є висока ймовірність, що пшениця тут і не буде посіяна. Можливо, весною яра, але зараз е, е, середина жовтня, е, пшеницю, звісно, на, е, ну, на сусідніх полях дехто сіє, е, але це, скажімо так, трохи ризикована історія, тому що вологи прям зовсім-зовсім нема. А ми ходили по засіяних, пшени, по засіяних полях пшеницею, а вона абсолютно не проростає. Отже, або чекати, ну, в листопаді сіяти пшеницю теж вже не, не варіант. А, а ідея була яка? Посіяти редьку. А що таке редька як сидерат? Це, по-перше, довгий корінь, який розпушує ґрунт. А по-друге, редька, отут от навіть є така от редьочка, редисочка. От. А по-друге, редька має в собі ефірні масла, які відлякують нематод, нематоди. Тобто, грубо кажучи, вона має широкий спектр дії. Широкий спектр дії. На жаль, цього року сидерати не вийшли геть близько, такі як минулого року, тому що в минулому році було набагато більше вологи восени, і сидерати дуже гарно росли, і ріпаки дуже гарно росли, і пшениці дуже гарно росли. Цьогоріч ситуація зовсім інша. Сухо, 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 опадів немає, немає, немає. Звісно, одну от ми бачимо, що редька ця трохи проросла, але це зовсім-зовсім не та рослина, якою б вона могла бути. От, ну, де-не-де там попропускали цю редьку. Ну, як мінімум, додатково, окрім мінерального живлення, удобрення якесь було. Тож, що нам залишається очікувати? Залишається очікувати вологи, очікувати гарних цін, і все у нас буде гарно. Залишайтесь з нами. До зустрічі!